Президентом, я скажу, что у нас будет женщина. Вот. И эта женщина будет э, прекрасная смуглянка.
Киянин Володимир Стрілецький точно знає, що буде із людством і планетою через п'ятдесят чи навіть п'ятсот років. Він не маг і не екстрасенс, у його роді немає жодного цигана. Він не може передбачити вам долі за лініями на долоні. Володимир Стрілецький – футуролог. Це така наука, футурологія, прогнозування майбутнього. І він займається цим вже п'ятнадцять років. І прогнози його справді збуваються.
Совсем не обязательно обладать тем пророческим даром, который обладали, скажем, Иоанн Богослов, Нострадамус, Ванга, о которых сейчас говорят и пишут. В арсенале современного прогнозиста и предсказателя достаточно много методов предсказания, которые можно считать и научными, и проверенными.
Озброївшись усіма цими методами, Володимир Стрілецький напрогнозував нам на найближче майбутнє таке. Світ поділиться на п'ять держав, однак Україна не ввійде в жодну з них.
Наши телезрители могут быть спокойными, с Украиной будет все нормально, она не распадется, она сохранит свою целостность, она сохранит свою государственность, и она будет передовым научным центром, где будут производиться новейшие, скажем, для пятидесятых, шестидесятых годов двадцать первого века технологические разработки в интересах всего человечества.
От тільки зовні майбутні українці від сучасних дуже відрізнятимуться, бо до мізкового центру планети з'їжджатимуться люди з усієї земної кулі. Тому вже до дві тисячі п'ятдесятого року середньостатистичний українець буде такою собі сумішшю африканця, араба, індуса та китайця. дві тисячі одинадцятого винайдуть вакцину від СНІДу, запевняє пан Стрілецький, і ще пігулку для стимуляції інтелекту. Після цього людство нарешті почне опановувати космос. На початку двадцятих років двадцять першого сторіччя нога людини ступить на Марс, а вже в тридцятих Китай, Росія та С Ш А відкриють на місяці перші населені бази. Щоб зробити всі ці прогнози, футурологи використовують кілька способів. Головна їхня зброя – це аналіз історичних циклів. У Всесвіті все відбувається із певною періодичністю. Війни, кризи та піднесення настають через однакові проміжки часу. Майже завжди історичні цикли збігаються із космічними. Тому якщо їх уважно проаналізувати, можна передбачити, що буде далі. Також футурологи часто звертаються до центурій Нострадамуса. Одначе діють вони тільки якщо правильно їх розтлумачити. А за прогнозів років на п'ятсот-шістсот наперед найчастіше використовують так званий прогресивний гіпноз. До цієї методи активно вдавалися у С Ш А на початку дев'яностих років минулого сторіччя. Тоді всі піддослідні давали однакові описи майбутнього.
Люди погружаются в воспоминания о своих будущих жизнях. Как бы это сейчас фантастически и парадоксально не звучало. Но, тем не менее, эта наука, эта методика считается вполне научной. Более пятнадцати тысяч человек были погружены в эти воспоминания и после возвращения в нормальное состояние сознания дали вполне конкретные описания будущего.
Володимир Стрілецький складає прогнози не лише на найближче майбутнє. Він знає, що буде і через двісті, і через п'ятсот років. У двадцять шостому сторіччі людина колонізує галактику, а у двадцять восьмому почне використовувати чорні діри для мандрівок у часі.
Он знает такие вещи из будущего, которых еще нет.
Какие?
Флайер, бластер, гравитационный двигатель.
Ой, Алиса, какая же ты наивная. Ты, наверное, нашу фантастику не читала. У нас в фантастике все космонавты ходят с бластерами и летают во флайерах.